Ви чули, що наш триєдиний мозок, і, умовно кажучи, ми маємо три мозки. Мозок крокодила, мозок крокодила – це на першому, на в першій такій колонці, там, де таке біленьке.
Это крокодила.
Да, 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 да. От я е, тут, тут світлинку, що не могла вам показати, бо білий екран, там я спробую знайти, показати цю малюночок, воно навіть намальовано у вигляді крокодила.
Да.
Це наш найдавніший мозок, який відповідає за наші реакції автоматичні. Ну, вибачте, е, хто регулює, коли с- серед ночі нам треба збігти, побігати в туалет? Чи хто регулює, коли я хочу попити водичку? До речі, водичку я б дуже хотіла, щоб е, вона була без ва-, в-, ну, біля вас. Або хто регулює, коли є вибух, хапатися, там, хапати дитину чи що. Ми ж не маємо часу про це по-, поміркувати. Це регулює наш мозок крокодила, який відповідає, ви бачите на екрани, за інстинкти самозбереження.
Есть мозок солнца и мозок человека.
Я не почула, знов-таки хтось мені щось дублює. Е, прохання зараз мікрофони свої без потреби не включати, дуже прошу. Інстинкти самозбереження за наш, е, наше розмноження, за боротьбу, м, бий або втікай, ну, втеча, завмирання, це все зрозуміло. І цей мозок к-, крокодила, е, чи ствол мозку і мозжечок, якщо науково, це найдавніша частина нашого мозку, яка нам передалась з пра-пра-пра-пра, ну, за всією еволюцією, за теорією Дарвіна. Е, е, далі йде наступний середній стовпчик, ви бачите мозок ссавця, його іноді називають, що мозок мавпочки. Чому так? Бо він відповідає за лімбічну систему, за емо-, за емоційне реагування, за наші звички, за нашу пам'ять. І ви знаєте, соціальна взаємодія, ну, що ми соціальні істоти, і через емоції саме ми відчуваємо інших людей, і ми комунікуємо. І це оцей мозок ссавця або мозок мавпочки, щоб воно вам було так, ну, наочніше. Уявіть ті мавпочки, які комунікують, я-, які своїми сигналами передають емоції і розуміють одна одного. І третій мозок – це безпосередньо вже мозок людини, е, це правий стовпчик, це, м, найбільш, е, юний, на-, най-, найбільш юна частина нашого моз-, мозку – неокортекс. І там безпосередньо вже мова, за рахунок чого ми можемо обмінюватися, там мислення, бо мислимо ми, ми не тільки через мову, ми, я ще повторю, ми мислимо ще образами, але ми мислимо і через мову, і через образи, це права півкуля, ліва півкуля, це раціональне через слова.
В нас є уява, свідомість, але все це неокортекс. І якщо перший мозок, мозок крокодила, це наші автоматичні дії, що треба робити, мозок мавпочки посередині – це наші емоційні реакції, то неокортекс – це системні рішення, це усвідомлення, це осягнення, тобто раціональні рішення, причинно-наслідкові зв'язки. Ще раз дуже прошу, перевірте, включити мікрофон. Дуже прошу. І що я тут маю? А, ще трошки теорії до того, щоб, ну, пояснити, як воно працює. Е, дивіться, у нас е, ще є так звана парасимпатична нервова система, парасимпатичний відділ і симпатичний відділ. Все це пов'язано з цим середнім мозком, мозком ссавця або мозком мавпочки. Воно, ця симпатична і парасимпатична нервова система туди під'єднується. І в чому тут річ? Коли в нас ситуація стресу, ну, в нас е, треба щось треба швидко робити, в нас включається симпатичний відділ, це правіше. В нас розширюються очі, в нас пересихає в роті, ми починаємо швидко дихати, в нас серце починається, серцебиття, уповільнюється травлення. До речі, дуже люди перепитують, чого мені важко їсти під час стресу. І зараз дуже багато людей, які є навіть порушення харчової поведінки за рахунок того, що підвищений рівень, ну, цього стресу, дистресу, ну, коли стрес постійно, це вже дистрес. І за рахунок того йде оцей симпатичний відділ більш активний, і тоді люди навіть не можуть їсти. Е, стимулює виділення е, глюкози, скорочує пряму кишку. Ну, тож є така фраза, що так злякався, що аж у штанях щось знайшов. І, до речі, не секрет, що наші воїни, особливо недосвідчені, коли йдуть в перший бій, дуже часто то йде з, з наслідками в штанях. Ну, це тому, що йде виклик адреналіну, і система спрацьовує так, що все зайве, що заважає бігти, бути активними, щось швидко робити, воно все викидається. Їжа не приймається, а те, що прийнято було до того, воно викидається. І розслаблення е, сечового міхура також, тобто ви, виходить і зміст і кишківника, і зміст е, сечового міхура, щоб тіло було як можна легше, щоб воно, до речі, це відповідь, чого діти зараз дуже часто став енурез, ну, пісяються, бо це працює симпатичний відділ. Але щоб було все збалансовано, у нас є парасимпатичний відділ. Там, де вже ви бачите, звужуються зіниці, з'являється слина. І, до речі, чого я прошу, щоб водичка була, бо коли ми Трошки-трошки випиваємо водички. Це також сприяє виділенню слини, але вон навіть кажуть колеги, просто згадка про лимон – це вже виділення слини, і це автоматично запускає парасимпатичний нервовий відділ. Звужує трошки бронхи, уповільнюється серцебиття, у нас починає працювати трав, травлення, ну, все інше стабілізується. І що я ще на цьому малюнку хочу розповісти, зараз в зв'язку з дуже тривожним станом весь час і в країні, і та й поза її межами, ми ж ми бачимо, що ми не, у нас є невизначеність, ми хвилюємося за себе, ми хвилюємося за рідних, у нас почастішили обстрі, обстріли, у нас весь час йде стимуляція симпатичного відділу. І скажу чесно, мабуть, ті, хто це робить, на це і сподіваються, щоб людей вводити в цей стан, стан постійного стресу, постійного такого напруження. І через те почастішали, я працюю також на лінії кризового консультування, у нас почастішали розлади сну, люди не можуть спати вночі, розлад харчової поведінки, люди не можуть нормально їсти, ну, біль, хтось у, у когось вивертає, а хтось навпаки їсть, їсть, їсть і не може наїстися. Тут же, що пояснити, чого їсть, їсть, не може наїстися, бо коли симпатичний, ну, симпатична нервова система активізована, це йде звуження також судин, і там як наслідок нема нормального ем, годування кліток тіла. Тобто сигнал мозка йде, що я голодний, а та їжа, що йде, вона не потрапляє. І тому людина наче заїдає, ну кажуть, заїдає стрес. І почастішали випадки апатії, депресії, неможливості щось робити. І чому це відбувається, я поясню трошки-трошки далі. Отже, в кожного з нас є вікно толерантності. Вікно толерантності – це той вплив стресу, який ми можемо долати. Ми в ньому рухаємося, і для нас, ну ок, там трошки гучніше, там трошки слабше якісь виклики, але це ок. Та коли стрес дуже сильний впливає, а за, зараз у нас це не просто стрес, а дистрес, він впливає і впливає і впливає постійно. В нас оця реагування ем, за рахунок викиду адреналіну змінюється. Ми стаємо ще, ну, більш ем, іноді активними, а іноді агресивними, а іноді плаксивими. Тобто там є така, що хтось, хтось реагує на стрес у вигляді агресії, хтось реагує на стрес у вигляді, у вигляді плачу. Це дві можливі реакції, але і те, і те стає яскравішим. І що ще стає, е, оскільки стрес сильніше із зони максимуму, і зони мінімуму людини, то людина, в неї Ще раз, будь ласочка, мікрофон виключіть.
Уходимо.
В людини змінюється е, вікно толерантності, воно стає вужчим. Е, тобто людина е, не може тримати ті навантаження, що було до того, емоційні, психологічні, загальні. І людина менше відчуває ничні, вона менше відчуває біль іншого, чи ту людину, що поруч, бо в неї вікно толерантності дуже звужується за рахунок у тих двох систем, що я вам пояснювала, симпатична і парасимпатична. Тобто ми стаємо менш лояльними, менш стабільними, більш складними у спілкуванні. Це також наслідки стресу. І чому я вам казала про мозок, все ж таки повернусь до, до того, це важлива річ. Під час стресу, аби зекономити нашу енергію, неокортекс відключається. Це спрацьовує на автоматі. Неокортекс відключається, можливо, кожен з вас був в такому стані, коли ой, що робити, куди бігти, і взагалі, ну, я чогось згадала, коли тільки почалось бомбардування Києва ще рок, два роки тому, і всі казали, тривожна валіза в укритті, я отак сіла біля того чемодану, отак сиджу, кажу синові, я не знаю, що класти в, ну, в цю валізу. А він каже, ну ти що, зовсім? Ну, кажу, я зовсім. Ну, у мене настільки сильний стрес, що я, і він мені буквально по перелік казав, що треба робити. Я не могла того зробити. Мозок відключається. Ну, це я на, на власному прикладі, можливо, ви свої власні приклади згадаєте, коли у вас був дуже сильний виклик якийсь, і мозок відключався. Ви не... А, це, до речі, чого важко в стресі екзамени здавати, там, тести робити, бо мозок відключається, дуже сильний стрес. І чим більше людина переживає, тим гірше воно робить, бо в стресі мозок відключається, неокортекс відключається. Що відбувається? Є дуже сильна реакція і є дуже сильні емоції. Тобто мозок крокодила і мозок мавпочки працюють наповну. Коли стрес короткостроковий, ми стрес пройшли, видихнули і починаємо трошки включати голову, то що кажуть, мозок людини, і розуміти, а що ж там відбувалося. І ми тоді переживаємо все це як досвід і десь там вкладаємо в, я... в свої ячейки розуміння досвіду, що це було, і що з цим робити, і як я на це реагував. Це якщо це був короткостроковий стрес. Але коли стрес або занадто сильний, або він весь час продовжений, Оце переключення на осмислення не відбувається. Тобто стресу було настільки багато, що людина не, зм- не мала змоз, змоги е, опрацювати цей стрес, чи це вже стає травмою, це називається психологічна травма. І воно ем, десь осідає в тілі у вигляді так називаємо посттравматичного розладу, або, якщо сказати образно, консерво, консерво психологічної травми, де є якесь реагування, де є якась емоція, але зовсім геть немає розуміння, що там сталося. І що тоді? І тоді це, це, це посттравматичний розлад, посттравма, вона переслідує людину або у вигляді якихось незрозумілих реакцій на якийсь запах, на якийсь звук, на якийсь... Ви знаєте, в мене на цей новий, Новий рік моя онука їздила до Польщі. Якраз Новий рік, Різдво, вона каже, в них феєрверки, а я хапаюсь і біжу, і сиджу між двома стінками в коридорі. Бо це в неї в пост-СССР, бо вона звикла в Києві, що весь час на ці вибухи треба між двома стіночками бігти, і там організм так само зреагував. І, можливо, всі ви знаєте, що на, на десь голосний свист, чи я от вчора чи позавчора був вітер, я так реагувала, вітер свистить, а я вже дослухаю, чи то ракети, чи що, що там таке. Тобто в нас всіх виповзають ці ре, реагування, як посттравматичні розлади, вони є у всіх українців. українців. І це може, ну, на будь-що тригерувати, спрацювати. Друга річ, що відбувається, воно переслідує нас у снах, бо у снах йде відпрацювання травми, і коли людина не може вдень це відпрацювати, воно через сни йде також пере, перепрацювання. Але знов-таки, коли травма завелика, е, ну, воно сидить в тілі, але людина не може це опрацювати. До чого я так докладно все, все розповідаю, бо сьогодні я вам запропоную невеличке, ну так, невеличкий чи величкий протокол, як саме опрацьовувати ці, ну, постстресові чи постстресові враження. Але загально, як от можна розширити те вікно толерантності, про яке я вам розповідала. Перше, усвідомленість. Ну, усвідомленість – це ще є включення неокортексу, яке вам я вам пояснювала, що відбувається, як відбувається, що навколо мене. І, до речі, ті протоколи допомоги людини в гострому стресі, перший пункт – це питання «дивись мені в очі, хто ти, хто я, де ми знаходимося, знаходимося, що навколо нас». Отакі прості питання, вони допомагають людині включитися в тут і зараз і включити ноокортекс.
Друге – це дихання. Дихання трошки ми сьогодні також попрактикуємо. Тут є різні, різні варіанти. Найчастіше це три секунди вдих, три секунди пауза, шість секунд видих, або квадратне дихання по чотири секунди, чотири секунди вдих, чотири секунди пауза, чотири секунди видих, чотири секунди пауза. Чому дихання? Бо дихання включає оту парасимпатичну нервову систему, про яку я вам розповідала. Воно з стану активного симпатичного, ну, цього роздратування переводить на парасимпатичну нервову систему. І, до речі, коли я проводжу вебінари, я подихаю з людьми, вони кажуть: о Боже, я вже спати хочу. Дійсно, і тоді хочеться спати, тоді йде розслаблення. Фізична активність, щоб спати не хотілося. І є, ну, найпоширеніші вправи, е, е, релаксація за Джекобсоном, пральна машинка. Хто хоче на запит, я там дам посилання, я їх проводила. Сьогодні ми не будемо їх робити, але найпростіше, ва-ва-ва-ва, знаєте, як діти. Чому діти іноді, ну, дуже схвильовано, бо вони через цю рухливість викидають той зайвий залишок адреналіну. І щоб його виконати, ви знаєте, коли було бомбардування, я бігала, ну, ще початок війни, я бігала до парку, я просто качала прес, чи оці ноги як лижі дьоргала, і всі друзі з мене навіть дивувалися: ну ти даєш, там тривога, а ти качаєш прес. Але це мені допомагало виконати той залишок адреналіну, який в, в тілі за рахунок стресу. Е, заспокоїти власні почуття. Можливо, ви знаєте техніку п'ять, чотири, три, два, один. Це там, де переключення увагу, наприклад, п'ять, п'ять речей, що я можу відчувати тактильно, чотири, чотири речі, де я можу що зараз побачити, три, що я чую. Тобто переключення уваги на різні канали сприйняття. Киньте виклик думкам. Ми ж лякаємось іноді не тільки того, що є, а те, що ми думаємо про те, що є, і що нас лякає. І оце вміння переключати з поганих думок на більш такі, ну, конструктивні, позитивні, це також навичка, і сьогодні будемо з вами про це говорити. І що ще допомагає писати, замальовувати свої переживання, свої навички. І саме про це ми сьогодні будемо з вами і говорити, і робити. І саме тут місце арт-терапії, бо арт-терапія – це спосіб відобразити внутрішній світ через образи, через фарбу, через кольори. І це, ну, включення знов-таки неокортексу не в спосіб текстів, а в спосіб обробки образами. Та оскільки наші емоції, вони все ж таки ближче до образів, ніж до текстів. Ну, комусь краще емоції словами виразити, але більш, більшість людей краще виражають свої емоції через образи. Тому арт-терапія, вона дуже допомагає, сприяє ем, Опрацювати, що там знаходиться в зоні стресу, ну як я реагую, через образи. І це ми сьогодні будемо робити.